Та він каже, я ногами не достаю до вашої землі.
Я каже, Нічого не зрозумів, що це було. Дань, що це було? Давай ще. Сподоб, давай.
Ще танцюємо?
Надо, диви, топ-топ-топ ножки.
Давай.
Смотри, ти щось попереджає, ти ж мене сильно високо, що він не вдарився.
Политического
Не то. Нет, не то. Не то, не то, не то, не то, не то. Ох, и скукотень.
Политического
Не то. Де там казка? Ось вона.
Розкажи.
Бабусі живуть Україні.
Да, в Полтаві, молодець. А друга бабуся де живе?
А друга живе Гадячі. Ось Гадяч.
Ні, Гадяч це якраз в Полтаві, там де ти показала. Друга, а там де Суми, отут десь. Отут ж.
А
Я правильно вам показала. Ой, ні, ось тут Суми. А тут Кардашівка десь, а тут десь Полтава. Що це за країна?
Де бахкає, там є Полтава, там бахкає.
Да, це Україна.
А ми поїхали в Польщу.
Да.
Не то. Не то, не то, не то, не то, не то, не то. Ох, и скукотень.
З неба не лякає, навіть грому не боюсь. Ой, Данька вже пішов. Бо в мене є дідусь. І співаємо, Артурчик.
Дай, дай.
Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне. Пригортаю до серденька, дуже любить він мене. Танцюй, синок.
Да.
Очі.
До дідуся. Ой, яка ти придумав, раз? І та, <laughs> яка прикольна. Не моя. І Данька танцює. Ви ще однаково вдягнені в один цей, в один цвіт.
Даня вообще як вокалом, там, знаєш, дівчата стоять. Раз, работаем, работаем. Посмішка.
Знаю. До серденька.
А так.
Тебе люблю.
Молодець. Оп, чотенько. Ти викладаєшся ти на всю цю амплітуду. Опа!
Опа! Він чому мені не хлопають? Я закінчив.
Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спадки пора.